Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор по телефонах. Прийшла мені така коробка, ящик. Трошки я за них заплатив, скажімо так. І тут енна кількість телефонів. Є робочі, є неробочі, казала людина. Що хочеться сказати, що ці телефони всі будуть йти під розбор на драгметали. І, як бачимо, тут є такі моделі Nokia, дуже багато, Alcatel, Motorola. І всі ці телефони, друзі, цей бачу розвалений, як бачимо, містять ось такі метали. Тобто золото та платину ми будемо з них ізвлікати. Будуть вони всі йти на розбор. Потім зроблю відео по афінажу. Такі ось Сіменси також хороші на метал. Ну і тут казали, що є кілька дуже охеренних взагалі телефонів. І я так розумію, це вони йдуть внизу. От такі Nokia. Вони доволі золотовмісні. Далі, охо-хо, тут взагалі цікава Nokia, друзі. Це, мабуть, одні із перших моделей. Я мать колотить, така батарея масивна. Такого телефона ще не бачив. Вообще, навіть не догадував, що такі є. Буду робити по багатьох телефонах детальні обзори. Но рекомендую, якщо виходить знайти коробку телефонів, можна сказати, за пару сотень чи пару тисяч гривень або кілька десятків доларів, сміло беріть, того що тут, звісно, наїбатися буде треба, дай Боже, але вихлоп по металах буде того стояти. Не забуваємо, друзі, ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім дякую за увагу. Збираємо плати та апаратуру, яка містить ось такі метали, і будемо робити афінаж. До зустрічі в наступних відео.